Для того, щоб оновити GARRETT VORTEX V X дев'ять, V X сім або V X п'ять, нам потрібно скачати офіційну програму з сайту Garrett і за допомогою кабеля зарядки під'єднати його до нашого комп'ютера. Далі у самій програмі обираємо сканування приладів і знаходимо наш металошукач. Наш прилад виявлено. Бачимо серійний номер. Нажимаємо Оновити. Тут уся інформація про поточну версію прошивки та актуальну останню. Це у нас версія V X дев'ять, тому оновити ми її можемо тільки на новішу, так само дев'яту версію. Оновлення на сьому та п'яту недоступно. Весь процес оновлення займає до п'яти хвилин, тому очікуємо. Після закінчення процесу оновлення прилад готовий до використання і на ньому встановлена остання актуальна версія програмного забезпечення. Усім дякую за увагу!